Деснянський районний суд міста Києва. Чергове судове засідання по корупції виявлене НАЗК. Ой, шановні друзі, шановні працівники НАЗК, не там ви корупцію шукаєте. Замість того, щоб оцінювати і працювати разом з фінмоніторингом, ви складаєте протоколи на звичайних людей. Ви знаєте, вчора здивувала новина, що Україна попала в топ країн, в яких е, криптоактиви становлять четвертий розмір в світі. Шановні працівники НАЗК, я знаю, що органи національної поліції вже достовірно відслідковують зв'язок криптогаманців, їх рух, рух за криптогаманцями. Працюйте краще там. Тож, черговий протокол про корупцію закрито у зв'язку з відсутністю в діях моєї клієнтки складу правопорушень.